Привіт! Мене звати Світлана, і в цьому відео я хочу поговорити про щоденник самопрограмування та силу нашої уяви. Насправді я людина, яка любить все писати в блокнот, все конспектувати, і пишу я на різні теми: про свої емоції, про свій настрій, про свої відчуття, про свої плани на майбутнє. Але нещодавно я знайшла в Тіктоці відео людей, які ведуть щоденник самопрограмування, і побачила в них дуже хороші результати. Я замотивувалась та почала також вести свій щоденник самопрограмування. Далі я розкажу детальніше про нього та про те, як його вести. Отже, на першому етапі нам потрібно задіяти власну уяву та уявити своє життя таким, яким ми хочемо його бачити. І ці думки потрібно записати в наш щоденник самопрограмування. Раджу вам обрати гарний блокнот, який вам буде подобатись. Отже, що ж може бути записано в щоденнику самопрограмування? Ось приклад. Я Світлана, мені дев'ятнадцять, я маю авто та власну квартиру в центрі Києва. Я працюю дизайнером та маю свій бізнес. Це я, звісно, все дуже коротко розписала. Тобто можна писати на майбутній час, а можна й писати на найближчий час. Ось приклад для найближчого часу. Весна, дві тисячі двадцять третій рік, мені виповнилось дев'ятнадцять років. Я поїхала в Одесу на море, зустрілась з друзями. Я купила квартиру та працюю на престижній роботі. Тобто потрібно писати про те, що начебто у вас є. Так і відбувається програмування мозку, бо ви програмуєте свій мозок на дії, які в дійсності ще не трапились. Але ви думаєте про ті речі, які записали, начебто ви їх вже маєте. Можна писати не тільки про щось матеріальне, але й духовне. Наприклад, я стала спокійною та щасливою, бо роблю медитації та менше нервую. У мене гарний настрій, я люблю себе та своє тіло. Тобто все потрібно писати в теперішньому часі. Поки підпишись та постав лайк, а далі я розповім про те, коли писати свій щоденник програмування, щоб все здійснилось. Я чекаю три секунди на твою підписку і далі ми продовжуємо. Один, два, три. Якщо ти за три секунди встиг на мене підписатися, то знай, що в тебе все вийде. Отже, немає значення, коли ви будете писати свій щоденник програмування. Головне – це писати в потоці, коли ви цього дійсно хочете. Головне правило – ніколи не пишіть щоденник, коли ви засмучені, коли ви переживаєте негативні емоції. Ви можете писати щоденник програмування вранці, коли прокинулись, або ж ввечері, коли закінчується день. Це все залежить від вашого бажання та настрою. Можна вести записи в щоденнику, як вам буде зручно, або все розписувати по сферах в табличках.
Зараз вам покажу, яким чином має писатися таблиця в щоденнику самопрограмування. Спершу нам потрібно накреслити нашу таблицю та розділити на чотири колонки. В першій колонці буде писатися я, в другій колонці життя, в третій люди і четверте речі, щось матеріальне. І коли ви почнете записувати свої бажання, то не забувайте про один пункт, про те, що потрібно все писати в теперішньому часі. Отже, переходимо до першої сфери. Я. Я б хотіла би мати хороше здоров'я та менше нервувати. І я пишу: я маю хороше здоров'я та менше нервую. Наступний стовпчик під назвою життя. Я б хотіла би мати яскраве та активне життя. Я пишу: я маю яскраве та активне життя. Далі стовпчик люди. Я б хотіла б мати двох друзів. Отже, я пишу: я маю двох друзів. І речі, щось матеріальне. Я б хотіла б мати машину. Я пишу: я маю машину. Отже, це все я, звісно, розповіла вам коротко. Потрібно все писати дуже-дуже детально. Тому візьміть, будь ласка, це на замітку.
Або ж ви можете писати в хаотичному порядку. Це все на ваш вибір. Висновок. Потрібно писати все в теперішньому часі, не додавати негативних частинок, не писати щоденник з негативними емоціями, описувати бажання максимально детально та емоційно. На цьому все. Ось я і відкрила для вас таку таємницю. Якщо є якісь ще запитання додаткові, то, будь ласка, задавайте їх в коментарях або ж в моєму інстаграмі. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм та на мій ютуб канал, щоб відео виходили набагато частіше. До зустрічей!